Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії, і я пропоную до вашої уваги розклад прогноз на тиждень з 17 по 23 лютого. На чому варто зосередитися на наступному тижні, куди потрібно вкладати свою увагу, свою енергію. На чому не варто зосереджуватися, куди на що не треба звертати уваги чи енергії свої докладати. Чим тиждень буде радувати наступний, чим тиждень може засмутити, що потрібно зробити для досягнення успіху, що потрібно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних. І витягнемо ще карту поради. От, сама вона вилетіла. Так, я її і залишу. П'ятірка пентаклів. На чому варто сконцентрувати свою увагу? І тут у нас карта Сімка мечів. Вона вказує на те, що у вас є ситуація, з якої ви намагаєтеся знайти вихід, нестандартний вихід, неординарний вихід, якийсь не такий не зовсім простий спосіб. І ви намагаєтеся це приховати. Тут можуть бути і таємні зустрічі, якісь переписки, ну не обов'язково з коханцем, можливо, з якоюсь такою людиною, про яку ви не бажаєте розголошувати і говорити про те, що ви з кимось спілкуєтеся чи з кимось там маєте якісь справи. Також тут може бути і вже і домовленості з вашим майбутнім роботодавцем, тим часом, як ви ще сьогоднішньому роботодавцю не сказали нічого. І не те, що роботодавцю, а і навіть своїм знайомим чи близьким, у кого що. Ну, тобто, є щось, що ви намагаєтеся приховати, і зараз це вам вдається. Ну, скажімо так, поки що вдається. На чому не потрібно концентрувати свою увагу? І тут у нас карта сила. Це ви не повинні концентруватися на тому, що зможете усе взяти під свій контроль, що вся ситуація у вас якби під ковпаком, що ви усе контролюєте. Якщо вам щось не подобається, то не контролюйте себе, не стримуйте себе, а ви можете про все розказати. Ну, ми далі потім до цього дійдемо. Також буде дуже безглуздо терпіти усе і думати, що це у вас просто таке зараз життєве випробовування, такий от життєвий іспит, який необхідно пройти в цей період.
Ось, тобто на цьому не потрібно концентруватися, не потрібно терпіти і, мабуть, що й не потрібно і приховувати. Чим тиждень порадує, за лицарем Пентаклів усе залишається стабільним. І ця стабільність буде давати вам відчуття безпеки. Також за лицарем Пентаклів справи будуть розвиватися досить повільно, але це вас ніскільки не розчарує, а навпаки влаштує. Ви можете залишатися там саме, де ви є зараз, можете продовжувати займатися і тим, чим ви займалися і до цього, крім того, що ви приховуєте, бути там, де ви є зараз, з тим, з ким ви є зараз. І можете бути спокійними за те, що вам не прийдеться робити якихось різких змін, робити якихось різких рухів. Чим тиждень засмутить, і тут у нас карта Маг, вона говорить на даній позиції про обман і маніпуляції. Знайдеться той, хто буде цікавитися тим, що ви так ретельно намагаєтеся приховати. Просто такий от банальний приклад, у вас в телефоні з'явився пароль. Або ж ви почали раніше виходити з дому і пізніше заходити. У кожного своє, тут не обов'язково може бути якась сімейна зрада. Але факт у тому, що за картою Маг вам прийдеться вишуковувати якісь виправдовування, викручуватися, підбирати слова, контролювати деякі свої дії, свій час, ну, усе робити для того, щоб вийти сухим із цієї всієї історії, яка, ну, як так склалося, з цієї ситуації. Для досягнення успіху за вісімкою меч подумайте над тим, що вас так лякає, що вас так страшить, чого ви боїтеся тут найбільше. Ми тут бачимо янгола, який сидить у клітці, він з крилами, а от клітка ця не замкнена, і це означає, що ваші страхи і комплекси більше вигадані та надумані. Тобто, як тільки ви з ними розберетеся з усіма, як тільки розберетеся, чого ви найбільше боїтеся, що вас лякає, так зразу і це все питання вже не буде таким страшним і не буде воно вас лякати. Як продовження попередньої карти, карта Лицар Кубків на позиції, що необхідно зробити, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних, потрібно бути щирими і відвертими, тобто в усьому зізнатися. Можливо, вона трохи заемоційна, але куди ж нам без емоцій. І також лицар Кубків на даній позиції вказує на те, ви повинні підкреслити, що насправді нічого нікому поганого не бажали і не мали ніяких поганих намірів, ні думок, ні якихось своїх дій. Отже, що потрібно зробити? Потрібно щиро у всьому зізнатися. Порада п'ятірка пентаклів. Не бійтеся здатися слабким або немічним, а сміливо попросіть про допомогу. Скажіть про те, що вас не влаштовує.
Чогось замало, чогось щось є неякісним, щось є не таким, як ви вважаєте за потрібним. І карта п'ятірка пентаклів вказує на те, що є таке у вас відчуття, що ви віддали багато, а натомість не отримали або нічого, або отримали якийсь мізер. Тому про це також можна сказати. Давайте будемо підбивати підсумки. Зверніть увагу, є дещо, що вам приходиться приховувати. У вас немає бажання розказати усе відверто і прямо. Та тільки от не думайте про те, що вам це вдасться робити довго, що ви довго зможете себе контролювати. Однак цей тиждень порадує стабільністю і вам не прийдеться нічого кардинально міняти. Однак прийдеться слідкувати і контролювати свої слова і дії і шукати якісь гарні виправдовування. Потрібно розібратися зі своїми страхами та комплексами, подумати над тим, чого саме ви боїтеся. Для того, щоб не понести втрат, як моральних, так і матеріальних, ви повинні бути щирими та відвертими і в усьому зізнатися. І карта порада: нічого немає складного чи страшного у тому, щоб сказати, що саме вас не влаштовує. І, звичайно, попросити підтримки та допомоги. Ось таким у нас вийшов розклад. Пам'ятаємо про те, що він загальний. Кожен може щось знайти собі своє, а хтось може і не знайти. Тому я чекаю вас на своїх особистих консультаціях. Бажаю вам успіхів, бажаю вам вдалого тижня.